Всем привет! Я снимаю на телефоне малої, если що, так що не думайте, що я вас обманув, та що в мене сломався телефон. Приїде десь через тиждень. Мене тато казав, через три тижні, пройшло два тижні, получається через тиждень. Для тих, хто дивиться мене тільки в перший раз, ну і ще такий малий. А для тих, хто е, старший, в школу вже ходить, то для тих вже просто пропускайте цей момент і все. Ну, коротше, для тих, кого там чотири роки, вони в садочку три, п'ять. Ну, коротше, е, тиждень це сім днів. <laughs> Для чого я вам це сказав? Коротше, будемо перевіряти експеримент. Як, є, що буде, якщо піти з вчителькою на вулицю? Ми можемо її загонити на вулицю. Це тяжко, то есть <clears throat> ми маємо пройти до того моменту, як ми заберемо пирожки. Ну, коротше, давайте спочатку будемо проходити, як є, в принципі, хорошо. Ой, опять ця реклама. Ця реклама вже мене бісить. Коротше, давайте будемо починати ігру, получается. Я катсцену не буду пропускати. Візьміть в мене катсцену, хто хоче дивитися її.
Каждый год звонок веселый собирает вместе нас. Здравствуй, осень! Здравствуй, школа! Здравствуй, наш любимый класс! И пусть лето жаль немного, мы грустить не будем зря. Здравствуй, знаниям дорога! Здравствуй, праздник сентября!
Це як заставка.
Читать и умножать, малышей не обижать, учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать.
Стоп, стоп, стоп! Что за унылое дерьмо? Давай нашу, богатырскую!
Петрович, врубай насос.
Я займусь эвакуацией детишек! Прикрывай школу!
<clears throat> Ну, коротше, думаю, вам катсцена понравилась. Я спеціально зробив, як і в трейлері. Е, ну, коротше, ладно. Я чуть-чуть свого моменту добавив туди. Коротше, давайте будемо <clears throat> проходити самий сложний момент для мене. Коротше, це слишком момент, так що я убираю запись. Куди вперед? Собака.
Так, сюда, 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 бежим, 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 бежим. Лучше не рискувати. А, блін! Скіпну. Я скіпну лучше. Мені не надо цих проблем. Я не буду пропускати. Не надо, не надо оцю от штуку мені робити. Не надо, лучше не надо. Стасік, лучше не надо цього робити. Вот зараз я програю. Я зараз програю сто процентів з такою штукою. Е, якщо я буду виключати зараз. Да! Ну, короче, коли ж та реклама закінчиться. Вот так вот я і жду вічно рекламу. Це вот. Ай-яй-яй-яй. Короче, ладно, ладно. І зараз быстро біжим. Раз, два, три, go, let's go. Робота. О, ні, її треба загнати чуть-чуть далі. Вот так вот. Вот так вот. Вот як проходити треба на профі в цій грі. Де попадатись вчительки, це я, звісно, можу легко сказати. Біжим, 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 біжим. Так, не дихаємо. <laughs> Тут лучше рота, а то захворіємо. Не советую цього робити. Я хворію, я хворію. Ну, хто хоче в школу не ходити, то може так робити. Ну, коротше. Е, я так думаю, мені пірожки взяти, забрати. От я ще заберу пірожки на вулицю, і я не буду кормити вчительку. Тобто я її загоню на вулицю. Які останні пирожок? Я думаю, я не знаю. Вот, і зараз ми просто їх витратимо. Хоч вони у нас і безконечні, але ми так для приколу зробимо. І все, у нас вони, вот, все, вони безконечні у нас, дивіться, вот. Мінус три, і вот ми кидаємо оці от пірожки. Ну, коротше, ми маємо зараз цю от вчительку загнати сюди на вулицю. Що буде, якщо Тимоха стрельне в неї говном щось? Тоді не буду цього відео знімати, бо це в одному відео буде. Ой! Так, біжим, біжим. Біжим. Вчителька, ей, ти де там? Давай іди сюди, Тамара Пірожкова. Давай, давай. Сюди. Да, ми вигнали її на вулицю! Е, ні, ні, не йди, не йди. Та нічого не буде, якщо в неї стрельнуть говном. Ні, ні, прошу, Тамара, Тамара. А, говно! Ну, короче, а, да ти... Тимоха! Вона зависла! Вау!
Ні, вона все, все, вона пішла. Ну вот, ми і провірили експеримент. Якщо вигнати вчительку на вулицю, нічого не буде. Даже якщо говном стрельнеть Тимоха, то нічого їй не буде. І за те, що прописаний код в ігрі, що вона вертається в клас, вона не може вийти на вулицю. Вона тільки в школі. Це код прописаний в ігрі. Якщо зробити такий експеримент, як я, я дозволяю цей експеримент знімати кожним людям. Да, цей експеримент без авторських прав. Так що можете брати, я не знаю, можете оце от відео брати просто. От ідею саму брати, не саме відео, бо якщо саме відео, то тоді я вже буду кидати на вас як? Мінус, виходить. Як? Ой, лучше накормити вчительку. Будемо ще провіряти, думаю, ще якісь експерименти. Давайте ми зробимо зборник відео за Лева. Тобто ми, тобто зараз ще ми обшукаємо всі всякі пасхалки. Хто дивився відео за Лева, і хто, і, і той, хто взагалі його знає, то все одно не пропускайте. Подивіться, в мене лучше получиться. Зразу з мастерської починаємо. Що, мам? Мам, що? Зараз дай я відео досніму. Так. Хоч би він мене не сів. Хто дивився мій айфонний канал, той крутий. Ой. Пироги є, пирожки є. От і мастерська Петровича. Коротше, нічого тут такого немає інтересного. Це раз в оце от місце сліва. Вот от двері не ну, ще бета-тест, ждам повну версію. Так, коротше, тут знайти малого з унітазом, але я не буду цього робити. Не буду. От мені треба провірити, та що фіг я там мал... за малого буду грати. Коротше, давайте. О, вот, площадка. Короче, вот така вот площадочка у нас. О, пирожки в песок можно даже кинуть. Ну, прикольно, прикольно. Заняття. Даже можно тут сериал, сериальчик якийсь снять. Оп. Даже на качелю можно сісти. Прикольно. Фух, ну, короче, вот такие вот турнички у нас. У, шо, блин? Дружок, ты чё? А, ну стоп, дружок. Кстати, я вам ще теж розкажу. О, тут був Зелев. Так.
Врубай насос.
Хай буде Тимохін пирожок. Тимохін пирожок. Я забув, як цей ютубер називається, і Тимоха. Широким пирожком своїм. Ой, ми, от я своїм, не знаю, я зі своїми друзями граюсь це після школи. Ні, не в телефоні, я це реально граюсь в реальності, то есть. Ну, коротше, якось так. І давайте перевіримо цей експеримент, що... Ой, та ти... Ні, слава богу, що бета-версія. Короче, давайте проверим ще експеримент, що буде, якщо в говно оце от кинути пирожки. А нічого не буде. Просто говно буде відкидати пирожки. А що ви думали, пирожки сквозь пройдуть? Я сам так думав спочатку, а ні. О, оп. Можна ще даже Тимоху накормити пирожками, тільки треба відійти, щоб він не, не стрельнув говно. І як роздивитись Тимоху вблизі? Ви просто акуратненько. Ай! Я не акуратненько це зробив, на жаль. Опять не акуратно. Нікому! Вот, вот так вот можна ще й накормити Тимоху вблизі. Вот можна подивитись назад говновоза і можна даже вийти на свободу, гляньте. Як це круто. Вот отсюда десь Тимоха приїхав. Давайте глянемо, що там. Що, откуда Тимоха приїхав? А може, він знає, откуда приїхав? Вот десь тут начиналась катсцена. Вот, вот тут. Вот тут вот, вот. Вот, вот. Вот тут впали пирожки, там и началась катсцена. Там, де ми їхали, вот там, де Тимоха їхав. Короче. Давайте, получается, йти. Подивимося, що там. О, машина, а номера які.
Петрович, врубай насос.
Що, блін? Я забув. Я забув, як ця країна називається. Що я сьогодні позабувався? Так. Получається, це що? Тоже школа? Це що, інша школа якась? Що я тоді на именно школу «Вкусный пирожок» назвав? Ну, ну це реально, ну це для якихось малюпусіньких людей. людей. Разработчики не знали, що ми сюди зайдемо, похоже. І машини без прозрачні. От я їду на машині. Короче. Що, откуда Тимоха приїхав, вот ми зараз і подивимось. Офигеть. Просто офигеть. Ну игра офигенна просто. Ну и все проработано. Даже бета-версия, типа, офигеть просто с бета-версии можно. Ну, короче, вот э, тут, тут можна ще в школу зайти. Давайте ще глянемо щось. Вот така вот комнатка ще є. О, лавочка ще. Вроде це лавка.
О, опять номера якісь. Разработчики. Вот подумайте над цим. Вот исправьте вот цю вот штуку. Вот. А хотя не, не исправляйте разработчики. Ні, це даже помірна штука. То есть ти типа проходиш через це. Даже можна якісь серіальчики знімати, а так що ні, ні, не надо. Вот, вот цю вот штуку бери. Те, що можна вот так вот сквозь проходити. Вот дивись, як надо, щоб було. Оп, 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 оп. Бачиш? Вот, то есть, типа, ми йдемо і не можемо війти. Вот так, щоб не була прозрачна машина. Бо ну, ну, ну куди ще не полізуть, блін, е, игроки? Ну, наприклад, як я. Не роби таких ошибок. Всегда роби, щоб дома були непрозрачні, машини. І щоб вони не були такими маленькими.
Петрович, врубай насос.
Я розумію, що це наполовину картинки. Ну, постарайся не, не робити. Вот дивись. Постарайся вот так вот не робити. А, то, а, а вот тут разраб то умный. Вот тут разраб то понял. Разраб то вот тут понял, то, що надо зробити. Молодець. Всім казав. Молодці просто. І тут! Во, во, во це я хотів, щоб було з тою ще машиною. Розраби просто м- молодці. Тобто вони прораб... Тобто вони не змогли проработати остальні штуки, не встигли. І відправили бета-версію за так. Ну, думаю, що в повній версії вони все це справлять. І дерева не будуть прозрачні. Вау. Сам, сам там не працює. Вот э, везде я зробити непрозрачне, кроме вон тих ворот, що закриті. Хай вони будуть в нормальном состоянии. Ну вот и мы снаружи. Я застрял. Ну, короче, друзья, всем пока.